Сьогодні будемо шити торбинку для дрібничок, яка розрахована на шість уроків, три заняття, з недоліками, які я усвідомлено зробила і усвідомлено, усвідомлено залишила. Далі цю торбинку можна буде шити ручними швами та на швейній машинці. Беремо шматок тканини розміром сорок п'ять сантиметрів на тридцять сантиметрів, складаємо вдвоє і на відстані п'ять сантиметрів від краю скріплюємо булавками. Далі беремо лінієчку і на відстані три міліметри від краю проводимо лінію як з однієї сторони, так і з іншої сторони. У нас на даній тканині є місце згину і місце зрізу. Згин – це в нас буде нижня частинка, зріз – верхня частинка. На відстані сім сантиметрів проводжу лінію від верхнього зрізу. Далі прошиваю з лицьової сторони на відстані трьох міліметрів підкладену лінію. Прошиваю з обох сторін або швейною машинкою, або ручним швом назад голку. Доверху не дошиваю сім сантиметрів, тобто шию до тої поміточки, яку зробили. Виймаю булавки, вивертаю. Якщо потрібна допомога ножиць, вирівнюю кутики. Якщо не потрібно, у мене тканина, яка не потребує цього, і пропрасовую. Далі відступаю уже п'ять, а то і сім міліметрів знову там, де ми зшивали, як з однієї сторони, так і з іншої. Під час розмічання я помітила, що з лицевої сторони в мене е, витріпалось багато ниточок, тому я вивернула назад на лицеву сторону, попідрізала їх, ці ниточки. І якщо навіть є якийсь там зріз трошки забагато, десь нерівно підшилось, то теж варто підправити. Повертаюсь назад, дорозмічаю і на відстані п'ять-сім міліметрів прошиваю або швейною машинкою, або швом назад голка, знову не дошиваючи сім сантиметрів до верхнього зрізу. Знову ниточки на лицевій стороні в мене є, я їх що можна витріпую, а що не можна підрізаю, обережно, щоб не порізати на тканині. Подивіться, як виглядає зворотня сторона торбинки, внутрішня. Подивіться, як виглядає лицева сторона торбинки. І віднайдіть назву цього шва.
А тепер приступаємо до тих семи сантиметрів, які ми лишали уверху торбинки. У нас буде чотири бічних зрізи, тому що тканина не має з'єднуватись. Ми маємо у внутрішню сторону, у підгин із закритим зрізом підігнути по п'ять міліметрів тканину і закріпити булавочками від себе. Не закріплюємо булавками всі сторони, тільки по одненькій. Закріпили, прошили, закріпили, прошили. Бачу, що в мене є зайві ниточки, я їх відрізала, бо тканина тріпається. І е, прошивати буду швом за голку, назад голку. Є кілька назв цього шва. Звертаю вашу увагу, що якщо вкололи вже першу, е, зробили перший прокол, то булавочку можна зняти. І прошиваю усвідомлено червоними нитками, щоб вони чітко відрізнялись від кольору тканини, щоб вам було краще видно, як виконується цей шов. І щоб ви розуміли, як виглядає торбинка, прошита іншим кольором ниток. Чи це естетично, чи не естетично. Звичайно, можна прошити іншим кольором ниток для оздоблення, ну, але це не той випадок, що оздоблюють іншим кольором ниток. І так, ви бачите, як прошивається цей шовчик. Він шиється справа наліво, повертаючи голку назад, і через те пішла така назва. Тепер уже трошки тканини більше можна тримати краще пальцями і прошивати. Цей шов має лицеву та виворітну сторону, тобто він не однаковий з лицевої та виворітної сторони. Тому дивимось уважно також, де в нас лицева сторона, де виворітна. У внутрішню частину торбинки має бути виворітна, ось так, а лицева сторона виглядає маленькими стібочками. Бажано прошивати десь по три міліметри. А назад поворот робиться десь приблизно тоді шість міліметрів. Прошиваємо таким чином чотири зрізи і дотримуємось правил безпечної праці під час роботи з голкою.
Після того, як всі чотири сторони вже прошиті, підгинаю, приміряю, беру прасочку і запрасовую один раз на відстані п'ять міліметрів, другий раз на відстані три сантиметри верхнього зрізу, внутрішню сторону торбинки. І прошиваю. Можна провести лінію знову під лінієчку, закріпити булавками, а можна просто прошити, коли гарно запрасовано, на відстані три сантиметри, як одну, так і другу сторону. Уже можна заправляти стрічку, але мені хочеться, щоб вона краще трималась і зверху ще утворилися такі складочки. Тому показую більш детально, так як не зробила запис вчасно. Бачите, прошитий шов раніше, тепер на відстані один сантиметр до верху прошиваємо ще один шовчик для того, щоб заправити стрічечку. Звертаю увагу на неестетичність червоних ниток. Тепер визначаємо довжину е, стрічки. Бачите, що вона має бути подвійна. Правильно підбираємо шпилечку до нашої ширини е, місця для заправлення. І е, з однієї сторони мають виглядати кінчики е, стрічки, і з іншої сторони мають виглядати кінчики стрічки. Оздоблення кожен обирає сам, тому я не показую.